Я поки тут побачу це меню, я не скажу, що це. Але погнали в Бедварс. Ем, я не поняв. Прикольно. А ми точно на Бедварсі? У мене таке питання. Ну ладно, почекаємо. Да, якщо ви не поняли, ми знаходимося на Бедварсі на один двадцять один. І чим, чому ми з тобою заперти? І я так скажу, нам не має смысла. Drag, click, джитр. А, мій тімейт ще стоїть. Он... Вот просто що тут у нас за тімейт на цьому сервері? Он такий, а, ти челик нічого не положив. Жадина, говядина, соленый огурец. Я, кстати, поняв, можна отак от робити. А. Пішов звідси. Все, мінус ліжко. Блін, вони мене винесли, але ми злили їм ліжко. А челік цей весь час на базі сидів. А це що? Стоп. Light Blue Туре. А, це наш. А, челік нічого не положив. Фу, жадина, говядина. Це типа він так думає? Так що у нас? А що це таке? Цікавенько. І якраз ми зараз це спробуємо. Але я щас... Але я не покину, я хочу спробувати. С... Мінус. Та хватит нам бомбардировку. Все, мінус. У мене тут два. Небезпечно тут бігати з дванадцятьма заліза, але що поробиш, коли в мене немає ендер честа? А, я такий гень. Щас, щас. Дивіться, <laughs> заскамив. Ой. Скам півам. Ха. Скам і вам. Скам. Угу. Дуже цікаво. Пішли в нову катку. Якщо чесно, мені вже достало робити це отак от. Ні, після того, як я точно тепехнувся, я точно перестану це робити. Але Бедварс, що я скажу, блін? Що з цінами? Просто десять заліза! І мене бісить мій toggle sprint. А як я буду так будувати?
Shift, він мене бісить. Пішли поки на жовтих тоді. Ой, прикольна, кстати, штука, треба буде собі. Не-не-не, почти, почти, почти. А, наш тиммейт вообще. А, не, фух, блін, я думав, це мій. Вот мінус, тут toggle sprint, короче, він потрібен бути ось тут вот. А мод я повністю відключив. Вали звідси, ми тут вас не... <laughs> Вали звідси, ми вас тут не чекаємо. Противні вань... Гадюки. Ти, а, мене питання... Ютуб, ти нічого не бачив. Так, а що там по армору, кстати? А, а це що таке? О, стоп, стоп, стоп. Нет, не смій! Та блін! <laughs> Мені щас ролик забанять. А, десять заліза, щас купим. Я їм щас так... Стоп. Ні, ну подивіться, який я моднявий. Я нічого не... Молодець! Поняв свою помилку. Блін, а їм мостик такий. Нехиловий. Смотри. А чому вони не відкидаються? Ні, я не ПВПшер на цій версії. Да! ГГ! Ми їм злили ліжко і їх злили. А бірюзові вообще нічого за цей час не зробили. А мене... Ей, чому? Де моя шапка? Я це куплю. Не буду виглядати як бомж, але я буду теж крутим. І якраз меч собі купим. Стоп. Я защищений. Так, все, пішли на цих е, голубих. Вони мені не достали. Нічого вони ніфіга не роблять. А ще стріляються своїми фейерболями.
Ні, мені- я просто буду ржати з мого тіммейту. Се- не, это не Сенака, это Семка два два восемь, хулиган, р- пацан с района, гений пять пять шесть шесть семь восемь. Нет, вот, вот просто не говори, що ти зараз ще більше зробиш. Не, ну хоча б він не такий тупий. Е, друзі, це просто с- нова достопримі... Та хватит пулять! Е, е, до речі, мені кірка треба. Чи я на них кричу? Мені кірка треба. А ми що, як бомжи будем? Ні, друзі, ми що, ми не бомжи. Ну, тисячу гривень. Цього хватить на супердорогий шоколадку. А куди ще зливати тисячу гривень? Так, і наконец-то ми вже купили цю долбану кирку. А надіюсь, вона не буде пропадати. А ми що, виграли? А, ні, подожди. Нормальна тут реклама? Та я такий геній, який не може закупитися. От чого тут не можна наб- настроїти, типу, быстрый закуп? Ні, ну понімаю, це м- може бути і круто. Навіщо я купив стільки? Не знаю, але. Хто согл, що быстрый закуп? Ні, ти чо, блін, геній? Рабов используешь. Пішов в жопу. <laughs> Так, ти йди цих челіків зливай. Так, мені насрать на того дебіла, але я хочу злити цих вонючих бірюзових. Вони мене достали пулять своїми фейерболями. До речі, ми фейербол не купили. Треба буде перевірити буст тут хоча б працює. Коли цей челік додумає, що тут. Щас ще. Ще один щас типок заспавниться. Ой. Все, я скелет. Я моднявий скелет. Не, блін, чого? Оце от за це я поставлю огроменный палець вверх. Не, ну реально, коли ви бачили шапку скелета? Це, звісно, прикольно. Але фін на нас іде фіолетовий! Пам! Тривога! Тривога! А. Ну, якщо я такий сліпий, то мені треба до окулісту. І на, і на красно залишились ці вонючі філіові, філво, короче, фіолетові. Ей! Ви це бачили? В мене просто блок пропав.
Скам. Ей, идите в жопу. Я ні хрена не бачу. Стой, а, де цей? А де вони цього челіка взяли? Я не поняв. Я теж, може, це тут десь? А стоп, а де вони цього челіка взяли? А, вот, десять. Так, чімей, дай мені десять. Ні, ну коротше, ти там купи, я тобі от речі викину, але їх не просри в казік. А, осуждаю. Ну тільки реально не просри їх. Тільки як мені об'яснити, щоб він їх потратив на турель? Турель, пурель, жопі хворель. Ти йдеш вообще? І дру... А, це на, це мій тімейт. Ей, обнаглевший! Стоп. А, у вас бронькін? А, у них ліжка нема. От з цього треба було починати. І в мене стільки хп. О. А. Що це за... Що це? А, я нажимаю якусь рандомну кнопку, і в мене Loading Hypixel Games. Ні, звісно, тупость мого тімейта ми не будемо заперечувати, але зараз я буду бомбардировка. Ні, крокодилія бомбардировка. Здорово, пацаны! Короче, ловите там фарик. У вас алмазка! Не, ну, неприлично ж, друзі, закінчувати відео нічого б не... О, ну наконец-то! Thank you! Тільки реально, звідки... Звідки у нас стільки багато хп? А, конечно, навіть добре, що на цю версію зайшов, бо мене... Я не можу батерфлей клікати, в мене рука болить. О, прикольно, хрень тут. Ну, конечно, блін! Ладно, друзі, я на цьому буду закінчувати, бо вони мене достали! Тепер, подожди. Я що, хлопати?